Привіт! З вами на зв'язочку Nightwind20. Сьогодні вам покажу відео, що таке командний пункт в PUBG в METRO ROYALE. Що це таке, з чим його їдять і для чого він потрібен. Поїхали. Командний пункт. У нас є три персонажа. Першу звати Катя, другу Вера, третій... Боже, не пам'ятаю, як його звати. Зараз гляну. Його звати... Коротше. Ян. Його звати Ян. Далі. Що робить Ян? Якщо ти йому ось нажимаєш подарок, в тебе в катках будуть попадатися такі подаруночки. Тобто ти можеш їм забирати їх, теж вони мають свою цінність, але ти її можеш продавати, а можеш їм її дарувати. Якщо ти будеш дарувати ці подарунки цим людям, тобто Яну, Вірі або Каті, кожен із них тобі буде щось давати по своїй часті. От, допустим, якщо ми подаруємо йому там оце, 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 ну, неважливо, то що саме найкраще, це, звісно, оце. Воно попадається в событійних цих івентських, получається, сундучках, які можна буде знайти на катці. Но я вам кажу сразу ж, типу, можете знайти, можете не знайти. Тобто там вже дивіться лайфхаки в інтернеті, в інших ютуберів, блогерів, які вже вам більше детальніше про це можуть розказати. Далі. Якщо ти назбираєш певну кількість, що ти можеш за це отримати? Що можна отримати? Цікаве питання. Заходимо в командний пункт. Що дає нам сам по суті Ян? Ян нам може дати ось. Вместимость инвентаря, увеличивает вместимость инвентаря в METRO ROYALE. То есть ти цю штуку активируєш, коли йдеш в катку. І в тебе буде вже увеличена вместимость інвентаря, то есть твого рюкзака, і ти зможеш уже його, типа, получається, ти можеш більше набрати предметів, чим хотів би, чим можеш, допустим, з помощью цієї карти. Я, правда, не знаю, скільки вона там ліміт неї, тому що я такою ерундою більше ніколи не пользувався, в основному нею не пользувався. Мені якось це було таке фіолетове, чесно. І якщо ви назбираєте 1000 очків з ним, максимально досягнете, ось тут, після 20-го що пішов, то ви можете отримати червоний міфічний. Що це таке подарунок за возвращение от Яна. Вот. Свидетельство вашей дружбы с Яном. Откройте, чтобы получить шанс выиграть ценные предметы на продажу и набор премиум оружия. То есть премиум оружия це в нас, зараз покажу на відео, як це воно має бути і що це таке взагалі теж.
Далі, з Яном ми розібралися. Тобто він нам дає якісь непогані такі штуки, от скидка, обновлення таинственного магазину. Тобто, то, що він нам пропонує? Він нам пропонує в основному купувати товари та продавати їх на чорному ринку. Далі, чим займається в нас Вера? Так само, подарунки абсолютно ті самі, але, от, допустим, от в неї любимі, ось ви можете читати описання, нові армійські ботинки, от, вони, виходить, під кожного свої. От Вера дуже обожає ботинки, а Ян, допустим, він обожає більше ремонтну станцію. Ось. Вот. Кася більше обожає ось вроде наушники, да, наушники. Далі, значить, Вері ми от подарили. Що вона нам може дати? Вона нам може дати. Зараз знайдемо його цю. Боже. Вона нам може дати очки талантів. Очки талантів, я зараз поясню, що це таке. В кінці так само вона може дати нам свидетельство дружби з Верою і щось непогане, якесь класне оружие. Так само буде у нас із Катєю. Каті, бачите, свої тут приколи. Що вона нам дає? Вона нам дає ось набори. Тут пише набор броня п'ятого уровня. Тобто щось може випасти п'ятого уровня, якась броня. Так само оружие, мега-оружие. Мега-оружие це, можна сказати, по качеству це вище. От прям вище, що тільки може бути. Після вищого вже йде міфічний, і за міфічним вже йде сказочне качество. Тобто це охренеть як хорошо. Ну, так само тут бачите, бронька п'ятого і мега-оружие. От воно на цьому спеціалізується. Так само якесь преміум оружие може випасти, якщо ви з нею будете її прокачувати. У мене воно 12 уровня. Вот. Далі вернемося до очків талантів. Що це таке? Очки таланту. От у нас є з вами меню справа внизу, бачите, талант. Нажимаємо на талант. Тут є певні таланти. Ось, кожен з них щось означає. Перший це око, це фокус. Можете прочитати. Прицелювання швидше на 32%. Тобто ви його собі хочете, ви собі ось свій плюсик і мінусик. Можете ось забрати. Бачите, в мене доступні очки появилися одні. Снизився фокус на 28%. Підвищив, стало 32%. І так підвищуєте собі той талант, який ви хочете. Также тут є выносливость, тоже скорость во время давления перегрузки на скорость движения снижается на 32%. То есть, якщо ви, допустим, вже там у вас перегруз по рюкзаку, ви чувствуєте, що ви бачите медленно, ну, біжите і тому подібне, ви не можете от швидше. У вас є цей навик, благодаря якому ви зможете Не так сильно буде ваш цей вес влияти на вашу скорость. Тобто ви будете чуть-чуть все-таки швидше. Так само тут є рюкзак. Рюкзак дає изначально вместимость увеличується на 10 очків. Бачите, в мене нолик, тому що я в основному качав ті, що мені треба було. Так, тут є стойкий, уменьшает отдачу на 2% при стрільбі без прицела. Тобто, якщо ви стріляєте без прицела, фактично, у вас буде уменьшається отдача сама. Коли буде зменшуватися у вас віддача, тоді буде набагато, типу, простіше попасти в свого противника. Далі, тут у нас є гіперактивність. Плюс 10% скорости движения во время лечения. То есть, коли ви починаєте хілитися, там бінтами перематуєтеся, или болеутоляющі, енергетики п'єте, знаєте, или шприцом, ви чуть-чуть починаєте ускорятися. Коли ви можете на ходу це зробити, типу, ви, ну, не прям біжите, но це все-таки в плюсі к тому, хто починає бігти. Я, правда, не знаю, як воно там на максимум, звісно. Бачите, я його не качаю в основному, тому що мало чого хилюся, мене зразу вбивають може. <laughs> Так. Рывок. Увеличивает скорость бега на 16% без оружия или с оружием ближнего боя в руках. То есть, якщо ви, допустимо, хочете швидко бігати, ви взяли там нож или сковородку, грубо кажучи, якщо це паб, взяли сковородку, можете взагалі просто в кулаками йти і зняли автомат, поставили в рюкзак, а самі починаєте бігом бігти. Тобто, оце великий плюс, це один із тих секретиків, які можуть недоступні бути всім новачкам, які не знають, як його грати, вони привикли бігти з оружием. Ну, якщо ви біжите з оружием, так само в зону, ви біжите в безпечну зону із оружием, ви ризикуєте своїм часом, тому що ви можете не встигнути добігти до зони і вас сожрет зону. Чого? Тому що треба в рюкзак ховати вашу зброю, ну просто нажати на нього для того, щоб убрати оружие і бігти на голими руками, тому що ви таким чином будете швидше. Далі. Тут є отступление. Время возвращения снижено на 4%. Це теж непогана штука, я її тільки почав качати. Так, далі ловкость. Ну, ловкость, я думаю, ви самі знаєте, що стаєте швидше, но увеличить скорость перезарядки на 1%, кроме режима одиночной стрельбы. То есть, якщо ви стріляєте одиночним стрільбою на автоматі, який стріляє в основному очередями, да, или повністю на авторежимі стоїть і він стріляє на авто. От. Якщо у вас режим одиночної стрільби, у вас цей навик не буде дійствувати, тобто цей талант вам не активний буде. Але якщо остальні всі, він буде активний, то ви увеличите скорость перезарядки. Воно дуже сильно пригоджається тоді, коли ви починаєте вже рашити типів. Так, далі. Силач. Силач плюс 2 максимального очка здоров'я. Тобто у вас буде кращий імунітет, получается, в плані вашого здоров'я, тобто ви будете більш... У вас буде сильніше, довше, точніше, можна було вбити, тобто ви зможете таким чином довше пожити. Або у вас появиться просто шанс для того, щоб ви змогли якось вижити.
Ну, так далі. Тут появление. Пополнение энергии при вырубании противника восстанавливается 32% энергии, то есть той скорости, що ви можете бігти. І 50% против кобры и стального фронта. Це ті дві плюшки, про які я вам говорив з броньою. Так, проворство. Открытие ящиков увеличується. Открытие ящиков увеличується. В мене вони максимально вкачані, тому що якщо я хочу бігти, допустимо, лутати якісь інтересні предмети, інтересні вещи знаходити, мені треба відкривати ящики. Я їх прокачав на максимум для того, щоб бути швидше всіх і швидше якось це все відкривати. Чим новенький, який прийшов, він ще не може це толком його відкрити, тому йому треба важко буде і изначально якось трошки не так. Ось. Я стараюся його швиденько тільки чик-чик-чик, взяв, залутав і побіг далі. Тому що время ограничене, не хочеться, знаєте, лізти на рожон. Да, иногда, конечно, хочеться лізти на рожон, но тем не менее, треба бути завжди до цього готовим. Дальше. Защита. Ну, снижает урон, получаемый от босса, на 2%. То есть, якщо ви йдете на боса валитися, у вас прокачана ця штука, то есть ви зможете вже спокійно не боятися, що він вас може вбити. Тобто ви таким чином повишаєте собі захист. Далі. Ну, це вже такі інтересні штуки. Експерт по ближньому бою, тобто ви прокачуєте свій ближній бой. По винтовкам, винтовки прокачуєте, снайпер, експерт, вот снайперські винтовки, пістолети наносять на 4,5% більше урона. Це теж офігенний плюс. Так, ну, в принципі, це все. Ось останній це мастер пулемету. Якщо ви граєте на пулеметах, то у вас так само буде увеличений урон. Це все дуже класна штука, крута, яку можна буде воздействувати. Но, прежде всего, чим я можу вам сказати, поки ви не відкриєте щось одне, ось, потім йде друге, третє, четверте. Немає такого, щоб ви тільки зайшли, у вас 0 талантів, ви тільки новачок і у вас все відкрито. Ні, такого діла не буде, у вас чисто починається от перше, потім друге, третє і четверте. І тоді, поки ви не закриєте ті предыдущі, ви зможете вже відкривати тут. От я б навіть виступлення би зараз забрав і вкачав би снайпер експерт. Я дуже люблю на снайперках грати, тому і вам теж советую. Тут можна вибирати вкладки талантів, одну, другу, третю. Тобто підбирати собі ту, яка вам дійсно подобається, яку ви можете підключати постійно, ну, міняти між собою, а не постійно експериментувати і шукати, і якось вишукувати. Це дуже економить ваш час, ваші зусилля і ваші старання. Так, ну, в принципі, тут все. Якщо у вас з'являються якісь питання, пишіть в коментарі, буду вам старатися їх пояснювати, відповідати. Також перепрошую, що менше відео зараз може бути виходити, тому що у нас є проблеми із світлом. Тобто не завжди є можливість, але сподіваюся, що такого більше не повториться і все буде хорошо. Добренько. Всім гарного вечора. З вами був Nightwind20. Якщо з'являються якісь питання, пишіть мені. Не забудьте підписатися, лайкнути це відео і попередні всі. Буду дуже вдячний вам за підписочку. Все, па-па, гарного вечора.